На Черкащині запалили смолоскипи в шану українським героям. У Холодному Яру відкрили меморіальний комплекс загиблим військовим. Патріоти зібралися на щорічні 28-мі вшанування героїв Холодного Яру всіх часів. Яна Лимаренко на місці події. Яно, розкажи більше про цьогорічні почесті полеглим патріотам.
Вітаю! Традиційно патріоти поклали квіти до численних пам'ятників героїв Холодноярщини. Далі помолилися у місцевому монастирі і вже звідти смолоскипною ходою рушили на відкриття меморіального комплексу.
Увага! Повторюємо за мною! Холодний Яр – це наша сила! Холодний Яр – це наша сила! Холодний Яр – це наша гордість! Холодний Яр – це наша гордість! Холодний Яр – це наша слава! Холодний Яр – це наша слава!
Відкрили меморіальний комплекс загиблим героям російсько-української війни. Встановили пам'ятник 93-й бригаді, якій було раніше надане почесне найменування «Холодний Яр». Навколо неї розмістили бюсти українських героїв. Ми поспілкувалися із паном Юрієм, перепрошую, з паном Романом, це батько загиблого військового Юрія Руфа. Пропоную послухати, що він говорить.
Юра себе готував до війни значно раніше, ще, звичайно, не на повному військовому такому, тому що не було можливості. А з братом вони ходили на вишколи, такі, які робились до цього. І я вважаю, що кожний мужчина повинен володіти зброєю, кожний мужчина повинен бути. Я розумію, воювати всі не можуть і морально, і не тільки морально, а по своїх, скажімо так, морально-вольових якостях. Але допомога від кожного повинна бути армії і тим, хто є там. Не повинні відсиджуватися по тилах, не повинні відсиджуватися, а робити все для перемоги, щоб вона була швидшою і на наших умовах.
Це вже 28-е вшанування патріотами українських героїв, а таких на цій землі багато. Адже Холодноярщина, вона в усі часи була центром національно-визвольної боротьби українського народу. Пропоную послухати організатора Богдана Лагоняка, який ось уже майже 30 років є одним із організаторів та співорганізаторів цих вшанувань.
Яку сторінку історії не перегорнеш. Боротьба за Україну, боротьба і боротьба. На цій землі пролито скільки української крові у цій боротьбі, скільки ще є лежить незнаних героїв по холодноярській землі.
Вшанування чи ні? Це патріотичний як?
Ні, це ми хочемо тут взагалі вибрали це місце і є подальші плани. Ми хочемо тут, щоб тут був пантеон героїв. Хочемо, щоб тут був меморіальний цвинтар, військовий меморіальний цвинтар, щоб тут були знаки для кожного тих, хто міг. Місця нам вистачає. Це буде, я переконаний, якщо сильно хочеш, це буде. А фестиваль ми теж будемо проводити не на цьому місці, поряд, недалеко, для того, щоб збиратися. Чим більше ми будемо збиратися докупки, тим більше справ ми можемо зробити.
Вшанування будуть продовжуватися і завтра. Для усіх відвідувачів організатори зорганізували музичну сцену. Це буде не у межах фестивалю, це будуть виступати народні музики, будуть виступати українські вокалісти та людей вітатимуть зі сцени українські літератори. Поки що у мене все. Дякую, студія.
Дякую, спасибі. Наша Яна Лимаренко з Черкащини розповідала про те, як в Холодному Яру вшановують пам'ять полеглих українських патріотів. Вже завтра вся Україна о 9 ранку зупиниться на хвилину, аби вшанувати полеглих бійців у російсько-українській війні. Такий захід проведуть вперше. Він приурочений до Дня захисників та захисниць України, які цього року відзначають у нову дату – 1 жовтня. Так звану хвилину тиші планують зробити традицією.
Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. 1 жовтня, 9 година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну.
400 тисяч гривень на антидронові рушниці зібрали на благодійному концерті Арсена Мірзояна. Зібрані кошти підуть на 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». Серед лотів були представлені чарки із гільз 35 мм. Їх продали за 20 тисяч гривень. Найдорожчий лот за 80 тисяч гривень – графічна картина українського художника «Потоплений крейсер «Москва». Організатори благодійного вечора вже наступного тижня збиратимуть благодійний забіг «Спартан». Команда П'ятого каналу теж братиме участь, а П'ятий канал буде інформаційним спонсором благодійного забігу. Кошти підуть на реабілітацію військових.
Швидкі та всюдихідні, непомітні для ворога. Саме такі машини, баги для виконання спеціальних завдань на фронті створює запорізький автомеханік. Чоловік працює самостійно та каже, кожна його машина унікальна, адже робить її для конкретних потреб окремих підрозділів. Нині майстер закінчує роботу на багі, який буде евакуйовувати поранених із поля бою. За роботою майстра спостерігав Денис Розенков.
Запорізького автомайстра Віталія застаємо під час чаклування над двигуном для чергового багі. Для всіх своїх автівок майстер вибирає дизельне серце німецького виробництва, щоб двигун працював безвідмовно і його можна було полагодити у будь-яких умовах.
110 кінських сил. Хлопці з таким двигуном на багі, які воюють у нас під Запоріжжям, вони використовували його і показували мені відео, як вони тягнули L-200 по полю зі скоростю 80-90 км на годину. Я був в захваті. Мені це сподобалось. За себе якась така гордість з'явилася, що він таке може.
Свої високомобільні всюдиходи, баги Віталій почав створювати від початку повномасштабного вторгнення. До того сам воював в АТО, тому добре знає, як потрібні українським армійцям такі машини.
Джип дуже важкий, дуже великий. Це, по-перше всього, це велика ціль. Як тільки бачать джипа, то все, його стараються заптурити там або з гранатомета, міномета. А ця машина, в неї важко попасти. Вона, з чого вона стоїть? З труб якихось. Ну, хай проб'ють трубу. Або там резину проб'ють. Вона на спущеному колесі проїде там ще декілька кілометрів.
На рахунку автомайстра вже кілька військових багів. Він робив машини на замовлення розвідників, штурмовиків і навіть протитанкістів. Військові, які випробували його машини на полі бою, надсилають майстру відео з подяками.
Він дасть змогу більш впевнено рухатися і швидко по полю, вражати противника. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Кожну багі Віталій створює з нуля, не використовуючи основу інших автомобілів. Нині розробляє машину, яка буде евакуювати поранених із важкодоступних ділянок передової.
Ця кришка, це не просто кришка, вона ще розкладається. Це, як скажемо, евакуаційне таке відділення. Тут ланцюгом має регульовку, буде мати регулювання для накилу, для того, щоб було зручно евакувати. Ну, десь таким чином.
Вивозити поранених.
Вивозити поранених, так.
Запчастини для баги майстер замовляє за власний кошт із допомогою волонтерів. На створення однієї машини треба не менш як місяць. Ця евакуаційна багі поїде рятувати поранених на запорізькому напрямку вже за 2 тижні. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.